Працівники компанії LifeCell на деякий час перетворились на справжніх рятувальників. Ось саме тут, на цьому місці, ризикуючи власним життям, Костянтин та Анатолій врятували життя підлітку, котрий провалився під кригу. Подія сталася на ставку у селі Новоселівка Подільського району. Зі слів очевидців, того дня постраждалий разом зі своїм другом йшли вздовж сільського ставу. Ймовірно, 11-річний хлопчик вирішив скоротити шлях, пішовши через крижану водойму. Але крига виявилась тонкою, і на відстані близько 15 метрів від берега він провалився. На щастя, поруч були два мужні та відважні чоловіки – Костянтин та Анатолій, котрі приїхали сюди по роботі.
Ну, ми приїхали по роботі, представники компанії LifeCell. У нас був аварійний визов. От, обслідували наше обладнання і поїхали до трансформатора. Подивилися, бо не було живлення. І потім в якийсь момент ми побачили, тут йшли двоє хлопчиків. От, і один з них вийшов на лід і почав якось йти. І в цей момент провалився.
На 9-градусному морозі шанси на порятунок хлопця були мізерні. Костянтин та Анатолій, не вагаючись, одразу кинулись на допомогу. Взявши автомобільний трос, намагалися вийти на лід, але він почав тріскати.
Ми побачили це і почали бігти і намагатися, ну, рятувати. Достали Да, Анатолій достав автомобільний трос і вибігли, намагались вийти на лід, але лід ну, був дуже підступним, так як він почав тріскатися.
Автомобільний
Ми розуміли, що треба діяти швидше. Почали розкидувати цей трос, і намагаючи близько підходити, витягувати дитину.
Викликати рятувальників у чоловіків не було можливості, так як у той день у селі не було зв'язку, та й час йшов на секунди. Вони думали лише про одне – врятувати дитину.
У населеному пункті майже добу не було світла і не було ні зв'язку, нічого. І діяли дуже швидко, тому що розуміли, що якщо ми поїдемо ще шукати, звати когось ще на допомогу, дуже багато часу. Було дуже холодно, десь мінус 8, мінус 9, вітер і вода, ну, секунди, там, минути вирішує.
Попри страх, чоловікам все ж таки вдалося дістатися до хлопчика, але в цей час під ними тріснув лід, і всі вони разом опинилися в крижаній воді на глибині понад 2 метри.
Якось ми там витягнули його, і, в общем, в цей час ми всі провалилися опять. І рятували вже Рятувалися самі і дитину. Дуже глибоко було, ми не могли стати на дно. Виходили і, розламуючи лід, питались вийти.
Ну там дуже глибоко, там глибина там більше 2 метрів.
Як добрались уже, можна сказати, до берега.
Ну, тут от де камиш, тут вже ми стояли отако, нам вже.
Камиш, отут поруч. І в цей час ми вже добрались до дна. Хлопчик опять був у воді, ми вернулися опять назад за ним і витащили, і самі вийшли, добігли до машини.
Заволочили до машини, посадили на заднє сидіння. І ми хотіли його роздіти, але він був такий скований, що ми його навіть не могли роздіти. І ми його так одітим, так і повезли в медпункт.
ФАПі нам дуже кваліфіковано відреагували, працівники надали допомогу, розтерли, переоділи нас. Дуже дякую. І тим самим, слава Богу, ми спаслися і самі, і якось намагались рятувати дитину.
Як запевняють медики ФАПу, на сьогодні здоров'ю та життю хлопчика нічого не загрожує.
Звернулися до нас із тим, що хлопчика привезли і каже, там знайшли, ну, витягнули з водяної води, ставка дитина. Він, слава Богу, що був при свідомості. Ми його бистренько витягнули з мокрої одежі, зігріли, розтирали там і зігрівали, чим могли. Потім, вже коли вже чуть-чуть він відігрівся, ми його теж напоїли чаєм солодким, і закутаний він був, і все. Назначив лікар наш антибіотики для профілактики запалення легенів. Ну, слава Богу, все минулося. Стан дитини задовільний, ми також вже навіть бачимо, ну, ходить в школу, з школи вертається, до нас прибігає в больницю, там мама другий раз його присилає чи за таблетками, там, чи що бачимо дитину кожен день.
Подільські рятувальники та всі ми пишаємося вчинком Костянтина та Анатолія. Вони справжні герої.
Коли трапляються такі нещасні випадки, час іде навіть не на хвилини, а на секунди. І ми пишаємося вчинками Костянтина та Анатолія, які, не розгубившись, ринулись на допомогу хлопчику, ризикуючи власним життям. Проте вони змогли врятувати і себе від небезпеки, і врятувати життя хлопцю. Служба порятунку вкотре закликає всіх дорослих, батьків доносити до дітей інформацію про небезпеку криги. Також, якщо ви берете на себе відповідальність та виходите на кригу, дотримуйтесь всіх основних правил безпеки. Проте Державна служба України з надзвичайних ситуацій не рекомендує виходити на кригу взагалі. Дотримуйтесь основних правил, аби вберегти власне життя та здоров'я.